Всім привіт! Сьогодні четвер, 23 жовтня 2025 року. Ми на Луцьку на майданчику показуємо ціни на автомобілі. В оголошеннях є телефончики. Кого цікавить, телефонуйте до продавця, запитуйте, цікавтеся, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Dacia Duster. Dacia Duster продається. 2011 рік, 59850, 240 пробігу. Так, ціна продавця. Ціна є, телефон продавця є. Така Шкода продається. Зараз подивимося, що це за модель. Ще таких не бачив. Давайте подивимося на електричне. Ой. Така Шкода. Що за модель у нас? Ось така модель. Enyaq. Чи як вона? Enyaq. Це електричний автомобіль. 64 кВт, 23 500. Телефончик є. 52. Так. Крута Шкода. Ford. Дивіться, такий Ford. Escape. 15 рік, 11950, 239 пробігу. Телефончик є, обслужений автомобільчик. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Продається Kia Sportage. Так, 14600, 2.0 дизель, 200 тисяч пробігу. Контакти продавця є. Покажу вам салон. Отак виглядає салон автомобіля, повний електропакет. Все чисто. Так, отак кермо, мультикермо. Так, панелька. Все чисто, все добре. Кого цікавить, задній ряд показую. Так, складені. Так виглядає автомобіль. Кого цікавить, контакти ще раз показую. 14600, телефонуйте. Продається Peugeot 3008.
На легкосплавних дисках, туманки, 11700, 10 рік, дизель 2.0. Так, телефончик продавця є. Так, в рідній фарбі, кого цікавить, телефонуйте. Так, показую салон. Електропакет, все чисто. Так, шкіряні сидіння. Так от виглядає всередині. От дуже зручна ручка для пасажирів, панорама, дивіться, як все класно видно. Задній ряд. От такий автомобільчик, кого це цікаво, телефончик зараз ще раз покажу. Peugeot 3008, 11700, телефончик продавця на екрані. Далі у нас Kia Sorento, повний привід, 16-17 рік, 2,2 дизель, 23 300, коробка автомат, преміум комплектація, 100% рідна фарба, рідний пробіг. Там погано видно, 171 чи як. Ну, телефончик там є, телефонуйте і цікавтеся. По пробігу уточнюйте. Renault Grand Scenic продається. Свіжопригнаний зі Голландії. Нідерланди. Семимісний, 14-13 рік, 10750, 188 тисяч пробігу. Контакти є зверху, є, телефонуйте, якщо когось зацікавив цей автомобільчик. Далі у нас такий невеличкий Nissan продається. 13 рік, стан нового авто, 1,5 дизель, 124 пробігу, 100% написано. Так, 9999, контакти є. Такий Нісанчик, стан нового авто. Можливо, Франція, да? З Франції приїхав. Можливо, Франції власники попередні мало на ньому рухалися, тому і невеликий пробіг. Nissan X-Trail продається. Парктроніки є, омивайки є. Туманки є, омивайок немає. Диски круті. 16300, 17 рік, 239 пробігу. Камера отут в дзеркалі є. Значить, сфокусувала. Є камера. Тут також, напевно, є камера. О, є там камера. Так. От такий Nissan X-Trail за 16300 продається. Volkswagen Sharan.
Продається отакий шаранчик. 17-18 рік, дизель 2.0, 243 пробіг, 21 507 місць, є Webasto. Телефон продавця є, покажу цей бік автомобіля. Зверніть увагу, що він в дуже гарному стані. Шкода Octavia A8. Ви тільки подивіться, який це крутий автомобіль. Протитуманні фари є. Наявні. 21 рік, 205 пробігу. 20 900 за нього просять, дизель 2.0. О. Так. От ще такий продається автомобільчик. Також невідома для мене марка, модель. Дивіться, я вам покажу, скільки він коштує, а ви собі вже пишіть в коментарях, яка це модель. DS7, написано Crossback, 24 300, 270 пробігу, 2.0 дизель, 19 рік. Зверху є контакти продавця, який продає оцей автомобіль. Цікавий, телефонуйте. Далі у нас Renault.
Дуже цікава машина. Засніміть салончик.
Зараз покажу салончик цієї машинки. Отак виглядає дверка. Тут у нас якась так от виглядає кермо. Так, тут всередині отак виглядає. Показую так для пасажира. Так, задній ряд. Все добре. Темний салон. Тут, напевно, панорамний дах відкривається. Темний дах. Тут також все добре. Дуже прикольний автомобільчик. Кому зацікавив, показую ще раз контакти продавця. Так, телефончик є.
Фари можна засняти. Зараз, зараз, секунду.
О, бачите, як фари повертаються. Ось такий крутий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую. Далі у нас Renault Kadjar продається.
Renault Kadjar, 19 рік, дизель 1,5, 216 пробігу, 16 900. Так, телефончик є. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте. А зверніть увагу на оцей, що я знімав. Так, пижик. Пижик продається за 18 тисяч. Цей автомобіль коштує 18 тисяч, це 3008 Peugeot, 18 рік, 254 пробігу. Ось такий автомобіль. Peugeot 3008. Парктроніки 360 градусів. Туманки є. Так, далі пижик ще один 3008. Також на парктроніках. Парктроніки 360 градусів. Протитуманні фари, легкосплавні диски. 19 рік, 21 500, 224 пробігу. Так, є телефончик продавця, кого зацікавив цей Peugeot, телефонуйте. Renault Megane 4. Так, четвертий меганчик. Білий колір, протитуманки є. Так, диски у нас сталеві на декоративних ковпаках. 17 рік, 1,5 дизель, 217 тисяч пробігу. Два ключі, 16, 11 650, 11 650. Покажу вам такий салон. Що у нас тут? Такий салон цього Мегана. Так, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку і пишіть будь-які коментарі під даним відео.